Шановні колеги, минулий рік був насичений жахливими подіями, але ми вистояли і довели собі та усім іншим, що наш ліцей, наші здобувачі освіти та колектив сильні, незламні та працьовиті. Бажаю нам й далі йти до перемог нашого ліцею та найбільшої перемоги – перемоги нашої країни. З переможним роком нас та Різдвом Христовим! Все буде Україна!
Щиро вітаю вас зі світлими святами Різдва та Нового року. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я, удачі і благополуччя. Нехай будуть сили та наснага для нових звершень. Маємо віру, що в новому році здійсниться головне бажання всіх українців. Ми переможемо. І попереду на нас чекає багато щастя, усмішок та можливостей у мирній Україні. Нехай все буде Україна!
Вітаю вас з Новим роком! Бажаю щастя, миру, добра. І щоб хто далеко живе, поверталися додому, щоб батьки любили дітей, діти любили батьків. І щоб рідні були близько поряд з, з нами, і щоб була перемога нашою і, і слава Україні!
Шановні колеги, прийміть мої щирі вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай у вас і у нас усе буде гаразд. Я бажаю вам здоров'я, терпіння, добробуту у кожній родині, щастя і, звичайно, миру. Вас всіх люблю, цілую та обнімаю.
Щиро вітаю весь колектив та здобувачів освіти з святом, яке несе особливе тепло, світло та доброту. Бажаю миру та затишку в кожному домі, добра та взаєморозуміння, здоров'я вам та вашим рідним, щастя та задоволення від життя. Нехай здійсняться усі найзаповітніші мрії, а найзаповітнішою є мир. Дякуємо та низько вклоняємось нашим захисникам, віримо в нашу перемогу та прекрасне майбутнє. Нехай дві тисячі двадцять третій рік принесе нам довгоочікувану перемогу та свободу.
Вітаю усіх, шановні колеги! Вітаю з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я у кожній родині, щоб всі ваші мрії здійснилися, а мрія в нас одна, щоб перемогла наша незламна Україна і щоб ми всі повернулися додому. І де б ви не знаходились, вірте і віримо у те, що все буде найкраще і все буде Україна. З Новим роком!
Я поздравляю вас с Новым годом. Желаю вам здоровья, успехов. Очень скучаю за вами. Дай Бог, скоро встретимся.
Шановні колеги, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Новий рік та Різдво – це час надій і мрій, час відкривати нові горизонти і знайти нові цілі. Це тепло домашнього вогнища і любов близьких людей. Ми чекаємо свята з особливим трепетом, підбиваючи підсумки року, що минає, згадуючи досягнуті в ньому цілі, реалізовані ідеї та плани. Нехай наступний рік буде насичений новими планами, новими ідеями, хорошими новинами. Нехай збудуться ваші найзаповітніші мрії. В домі будуть достаток і процвітання, любов та взаємопорозуміння, душевне та фінансове здоров'я. Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим!